Джинси скіні – це відстій. Так я вам точно не скажу, тому що скіні і слім джинси все частіше з'являються на показах і на фешн-інфлюєнсерах, тому хочу дати декілька порад, як обрати ті самі джинси. Перше, уникайте дуже сильні білі потертості на темному денімі. Дані білі плями будуть додавати об'єм вашим ногам, особливо в верхній частині. І так, такі джинси можна знайти на показах, наприклад, у Dsquared два, можна застилізувати, але треба мати гарну надивленість, та варто враховувати ось такий нюанс. Звісно, можна обирати джинси з потертостями, але з не такими контрастними. Друге, дуже тонкий матеріал. Такі джинси виглядають як імітація і більше схожі на легінси. Джинси скіні, слім хоч і мають бути з еластичного, але з текстурованого деніму. Тобто, коли ви проводите пальцями по джинсах, ви маєте відчувати жорсткість деніму, а не суцільне гладке полотно. Третє, дуже насичений синій денім. Нічого поганого в таких джинсах немає, просто в даний момент більш актуальним є приглушений денім, навіть більше під вінтаж або темно-синій чи сірий денім. Четверте, низька посадка. Звісно, більшість скіні джинсів на показах ви побачите з низькою посадкою, але давайте будемо відверті. Низька посадка в таких джинсів гарно виглядає на дуже худих і з гарним пресом. І якщо ви ніде не будете сідати, звісно, якщо ви не маєте на меті всім показати свої нові чи старі труси. Краще обирати такі джинси зі стандартною посадкою. І останній пункт: джинси мають бути по щиколотку, не набагато вище щиколотки, не збиратися гармошкою. Крім того, ви можете обрати трендовий варіант джинсів буткат. Це коли джинси розширяються в зоні взуття, тобто своєрідний кльош. А якщо було цікаво та інформативно, постав лайк цьому відео і не забувай підписатися.